Всім привіт! З вами Олег! Будемо грати в Minecraft на плоскому світі виживання. Ой, перепрошую, не виживання. Будемо підірвати карту. Так. Дивіться, який прикол, поки що тут подивився, дивіться, бачите? Йо, я це навіть не знав. Дивіться, навіть, навіть redstone не, типу, не горить, але так якби. Так, так як він робить. Типу, не цей. Так, я думаю, цю карту треба повністю закласти всю, бо нам трошки не вже кожного разу, кожного дня дивитись на цю карту. Ну, не кожного. Так, я там заклав був до серії, щоб типа, бо тут трошки довго треба було закладати. Ну, як довго? Так. Я все тут підірвав, все. Якийсь залишиться кусок все одно. Буду його підірвати. Той кусок. Так, все закладемо тако по черзі, так мені якось тако. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Так, головне вхід не закласти, оце головне. Так. <coughs> Так. Давайте тако проведемо. І ще тут треба закласти. Але де-небудь зверху, зверху. Ось так, ось так все де-небудь, де-небудь. Так. Я буду ще знімати з Юрою більше песа, ну, типу футболу, підписчик попросив, а я ваші завдання виконую. Так. Пишіть коментарі, якщо ми ще можемо я знімати. Так. Все. Давайте ще цю цілу кришу закладемо. Бом. Не. Не впав. Може, я повністю впав. Десь до двох блоків. Ні, давайте так, я знаю якийсь прикол. Скільки тут треба порахувати у довжину? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Так. Сім вверх треба. І тоді буде дуже гарно. Так. Три, чотири, п'ять, шість. Ой, чекайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. О, все. Все добре, так. Так. Що ще можна сказати так? Десь з якогось там боку має бути цей о, наше рідне село.
Так що скільки там вверх? Йо-моє, це треба зараз все заповнити ще раз. Ну нічого, але це, це потім буде гарний вибух. Далі можна було буде цю карту зірвати, але повністю цілу так. Тепер шість блоків. Так якби робимо, так якби сходи. З'єднуємо це все гарно. Так. Бо я думаю, цю серію якраз зробити фіналь. Ну, звісно, світ карту підірвеш, ти буде фінальна. Все, тепер п'ять блоків. О, дивіться, як я став якраз. Треба стати так нормально. Так. Вічно виходить по два, по два, і тут зверху теж два, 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 два. Ще буду знімати з Максимом Minecraft, якщо в нього нарешті запу- запуститься скайп. Нарешті. Бо я давно не знімав. Так. Так, відео я буду записувати десь по вечорам. Ну, це не вечір, це лише сьома нуль чотири година. Ой, кажу сьома, яка п'ята. П'ята, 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 я переплутав. По вечорам, ну, якраз відео буде зверху, бо я ходжу в табір, треба там робити типу як домашнє завдання. Ну, коротше, там англійський табір, одним словом. Все, так. Це збоку гарно виглядає взагалі. Там ще куча лишилась, блін. Жалко, що в Minecraft нема полублока. Полублока T N T. Але жаль. Тепер беремо два. Все, ще один цей ряд.
Ох, це гарно виглядає. У мене смс-ка прийшла. Фух, ну що ж. Три. Дві. Одна. А, то треба ту штуку забрати. Я казав, що ця штука не потрібна. І мене змога відносить, я клавіатуру від руки забрав.
Клавіатуру від руки.
Ой, це Юра тут сидить. Клавіатуру від руки, а точніше руку від клавіатури. Вау, ну це жесть просто. Жесть.
А ну тут попробуй зробити.
О, дерево лишилось. Я казав, що я маю всю карту підірвати. Я ні одного куска не лишу. Я казав, що я маю все, все тут підірвати.
Там що?
О, тут ще дерево. О, я бачу, що маю роботу на півгодини.
Але нічого не ламає.
Ой, йо-моє. Ой, йо-моє, ой, йо. Та не T N T, яке мені T N T? Мені взагалі не потрібно T N T. Чому не береться? А, треба тако зробити, я забув. Я забув. А, я. Ой, забирай, забирай, забирай. Бум! Бабай. Ну, ай, так, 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 так. Ой. Добре, я забрав. Все, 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 я тут забрав. Так, всі, походу, куски. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Що за таке світяще? Да. Якщо б можна було в Minecraft зламати бедрок, що би було?
Ти можеш зламати бедро креативі.
А, укряти, я кажу ж виживання.
Ну, не знаю.
Мій брат казав, що це пропасть. Ну, не Юра. Казав, що ніяк не можна вибратися. Я зараз вибрався. Все, ми тут можемо літати, бачити поверху. Хто це не знає, я не розумію.
Я не брат.
Мій брат. Ха, не знаю. Так. Давайте зробимо ще тут такі собі дирочки, щоб можна було поставити ці штуки, факели редстоуна. Вау, там круто взагалі вийшло якось так. Смайлик вийшов. О, я знаю, що можна зробити ще. Якби в Minecraft були справжні люди, які примчали б їм на допомогу. Ну, це мод би був. Я би їм зробив таку штуку.
Так що тут чуть-чуть треба підправити. Напишемо сос. Це зайве? Це зайве взагалі. Ой, не так. Ой, оце круто взагалі. Ну що ж, я думаю, наше відео було крутим. Так? Не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій канал. Якщо хочете ще якісь відео по Minecraft, то пишіть мені в Вк. Кину ссылку. Всім пока!